Азотне підживлення сої. Соя – це бобова культура із високим вмістом протеїну. Основний елемент, необхідний для формування протеїну, це азот, тому соя потребує його в великій кількості. Дослідження під, універ... під керівництвом університету штата Небраски, що охоплювало більше восьми тисяч підприємств в США, показало, що на формування врожаю сої в чотири тони їй потрібно близько двохсот п'ятдесяти кілограмів діючої речовини азоту. А пік потреби в азоті для сої припадає на фазу ер три ер шість і становить близько чотирьох кілограмів азоту на день. А є чітка залежність між а, споживанням сої азоту та врожайністю сої. А, і всі ці факти а, стимулюють аграріїв подумати про мінеральне азотне підживлення сої. Та чи справді мінеральний азот сої потрібен? В рамках даного великого дослідження було закладено гігантську кількість різних дослідів із внесенням мінерального азоту. Експериментували із кратністю внесення, з різними методами внесення, внесення за допомогою різної техніки в різний час та в різну фазу розвитку сої, внесення різних азотвмісних добрив, внесення азоту в різній хімічній формі. І у всіх цих експериментів один єдиний висновок. В дев'яносто дев'яти відсотків випадків підживлення мінеральним азотом сої економічно невигідне. В якихось випадках це зовсім не дає прибавки до врожайності, а в яких врожайність збільшується, але на невелику величину, яка навіть не перекриває витрат на самі добрива та їх внесення. Існує всього один відсоток, коли підживлення мінеральним азотом економічно виправдане. Про, більш детально про цей один відсоток ми поговоримо трошки пізніше. Зараз же зазначу, що підживлювати мінеральним азотом варто лише в тому випадку, коли а, симбіоз з азотфіксуючими бактеріями не вдався. Ще один міф, який було розвінчано в рамках великого досліду університету Небраски, це необхідність мінерального підживлення для високої врожайності.
А дійсно, мета-аналіз двохсот сімдесяти наукових досліджень, в яких сумарно набралося близько шести тисяч ділянок, показав, що а, симбіозу з азотфіксуючими бактеріями та акумуляції атмосферного азоту вистачає всього на формування врожайності в чотири тони. Але ж врожайність вища чотирьох тонн цілком реальна, і багато хто з підприємств ставить собі це за ціль. А, то а, чи дійсно для високої врожайності а, сої потрібне мінеральне підживлення? А, насправді ні. І проблема тут в наступному. А, фіксація атмосферного азоту в сої відбувається доволі довго. А, і на тих стадіях, коли а, симбіоз з азотфіксуючими бактеріями уже не задовільняє всі потреби рослини в азоті, ми просто фізично нічим не можемо внести великі норми а, азоту. А, зараз не йде мова а, про а, внесення фоліарне, тому що внесення по листу є доволі обмеженим в кількості азоту, а для а, отримання а, принаймні там шести а, тонн, тобто додаткових дві тони сої поверх чотирьох, які нам забезпечує інокулянт, а нам потребує а, ще десь сто двадцять п'ять кілограм діючої речовини азоту. А, то звідки ж береться цей азот? А насправді питання врожайності вище чотирьох тонн – це питання виключно структури ґрунту, органічної речовини в ґрунті та можливості вчасної мінералізації і розкладу пожнивних решток. Один відсоток органічної речовини в тридцятисантиметровому шарі містить в собі дві цілих дві десятих тони азоту. А якщо ви зможете організувати якісну структуру ґрунту та вчасну мінералізацію органіки, ви можете взяти ось ці додаткові сто двадцять п'ять кілограмів азоту для високої врожайності сої. Внесення мінерального азоту на раніших фазах означатиме а, стримання, зупинку симбіозу з азотфіксуючими бактеріями. А з точки зору витрат енергії рослині набагато простіше харчуватися мінеральним азотом, аніж харчуватися через симбіоз. Тому при мінімальній можливості а, їсти мінеральний азот рослина відмовиться від акумуляції атмосферного. Ще раз, внесення мінерального азоту на тих стадіях, коли ми це фізично можемо, не дає ефекту, бо ми тоді відмовляємося від безкоштовного атмосферного. А той момент, коли а, симбіоз уже працює недостатньо інтенсивно і нам би допомогло додаткове внесення мінерального азоту, соя вже достатньо розвинута і великі норми азоту ми фізично внести не можемо. Тому додатковий азот поверх необхідних для чотирьох тонн врожайності соя реально може взяти лише з мінералізації органічних решток. Саме тому соя так гарно себе почуває після кукурудзи. Пожнивні рештки кукурудзи розкладаються відносно повільно і можуть дати додатковий азот саме на пізніших фазах розвитку сої.